Моє коріння тут, на цій землі, духмяною травою перевите, і ластівки, і лелеки, і журавлі, і жайвір мій, що селився в житі.
Моє коріння тут, на цій землі, яку не можна серцем не любить, до болю рідне й миле все мені, тут слово ніжне батьківське звучить.
Моє коріння тут, на цій землі, тож до народу і моє Послання. Дай, Україно, силоньки мені, а українцям миру і кохання.
Доброго вечора, шановні гості, дорогі батьки, запрошені. Ми раді вітати вас на загальношкільних батьківських зборах та родинному святі. Нехай квітне моя Україна, як єдина і мирна сім'я.
На святі присутні
Сіра Валентина Васильівна, начальник відділу юстиції.
Хом'як Валентина Адамівна, головний санітарний лікар.
Розпочинає загальношкільні батьківські збори директор школи Тисак Степан Іванович.
Спасибо. Доброго вечора, шановне зібрання, дорогі батьки, дідусі, бабусі. Ого! Це надовго, мабуть, директор буде говорити, подумати, щоб скоротити трохи. Ось. Дозвольте мені розпочати сьогоднішню нашу батьківську конференцію і з вами поділитися тими, тим звітом, який, яких ми успіхів досягли, чого ми досягли, як досягли, що має бути з нами з освітою. Про все це ми поговоримо з вами. Калінчук Вікторія, Степанчук Олександра, Калінчук Тетяна, Ільницький Володимир, Яремчук Влад, Марчук Вікторія, Ящук Ірина, Богуш Тетяна і Склодаша. Як ви замітили, порушено перший раз традицію, що чим старші класи, тим менше відмінників. А тут якраз оцей клас і став, ці класи два дев'яті стали тою гордістю школи, про яку ми будемо теж говорити, тому що вони досягли не тільки успіхів як відмінники навчання, але й олімпіад і інші. Ну, десяті класи ці Калінчук Тетяна, Данильчук Вікторія, Марчук Вікторія, Поліщук Оксана, Голованова Юлія, Вегера Лілія. Ну і нарешті підходимо до того, той рівень, третій вже етап, який дає, який дає теж для школи рейтинг, і чим завжди школа гордиться, те, що ми сьогодні маємо і призерів обласної олімпіади, це Калінчук Тетяна, яка зайняла третє місце з біології, вчителю Ленінська Алла. Ну і нарешті Марчук Вікторія зайняла друге місце з біології на обласному етапі конкурсу захисту науково-дослідницьких учнівських робіт учнів-членів Малої академії наук України, вчителька Оляницька Алла Володимирівна. Я запрошую на сцену Таню, Влада та Вікторію та їхніх наставників сюди. Я запрошую на сцену всіх. Добрий Виходьте, виходьте. Як в одному з фільмів генерал відходить і витягав ордени червоною його прапором, те, що він міг дати, казав, все, що має. Дирекція школи теж вирішила сьогодні привітати цих діточок, вручити їм подяки і те, що можемо. І дозвольте вручити подяки, а вже преміальні там придумаємо для вчити подяки вчителям за те, що вони, за їхню сумлінну працю, за те терпіння, за те бажання працювати з обдарованими дітьми, і які це Алла Вадимівна і Світлана Васильівна. Прошу діткам і всім вчителям, які трудилися під. Тому що я хочу сказати, це праця всіх вчителів, це праця вас, батьків, які ви виховали своїх дітей, навчили любити працю, бо навчання, на мою думку, це найважча праця. Воно легко носити плоди навчання, вони не тяжкі за спиною. А от вчитися все-таки важко. Ви сидите. Давай щастя здоров'я.
Діти – майбутній трудовий потенціал і інтелектуальний потенціал нашої держави. І треба пам'ятати, що вони уразливі від запізнень.
Належне виховання дітей, а просто відповідальність батьків. В останні десятиліття відбулись глибокі зміни соціально-економічних умов життя суспільства, які знову зробили актуальною проблему виконання батьками обов'язків щодо виховання своїх дітей. Перед юридичною наукою і практикою стали питання регулювання батьківських обов'язків в нових умовах, коли половина сімей розпадається. Батьки, зайняті зароблянням грошей, не мають можливості приділяти своїм дітям досить часу, починати, починають з'являтися нетрадиційні форми сім'ї. У зв'язку з чим стало важливим закріплення в правових нормах обов'язків батьків та гарантії їх реалізації. Законодавство про охорону дитинства ґрунтується на Конституції України, на Конвенції ООН про права дитини, яка була прийнята в вісімдесят дев'ятому році, міжнародних договорах, згода на обов'язковість яких надана Верховною Радою України, а також інших нормативно-правових та законодавчих актах, що регулюють суспільні відносини у цій сфері.
Бажати вам Любіть своїх дітей, хай вони вас люблять, і щоб отих статті, хай вони тільки будуть на папері, щоб без роботи сиділи наші органи правоохоронні, щоб наші діти не порушували законів, щоб ви могли їх достойно виховати достойними громадянами, і щоб ми не боялися отого нового закону, ювенального цієї кодексу, цих законів. В світі давно воно існує. Ось, наприклад, я знаю точно, що в Західній Німеччині обов'язок батька на карманні розходи дитині давати п'ятдесят гривень, цих п'ятдесят євро у місяць. Це обов'язково. Ну батьки там зробили хитріше. Що хочеш, дали тобі п'ятдесят гривень, це твоє. Хочеш велосипеда, економ собі з них і купиш собі на кінець року. Так що